Вечірнє сонце заглядало у вікна невеликої квартирки на околиці Києва. Марія стояла біля вікна, тримаючи в руках чашку кави, яка давно вже охолола. Вона дивилася на вулицю, де грали діти, але її думки були десь далеко. Щось було не так. Вона відчувала це кожним нервом свого тіла. Її чоловік, Олег, останнім часом став якимось далеким. Вони розмовляли все рідше, його погляд був відсутнім, а дотики холодними. Він часто затримувався на роботі, а коли повертався додому, його телефон завжди лежав екраном униз. Марія намагалася не думати про найгірше, але підозра, як отруйна ікла, поступово проникала в її серце. Одного разу, коли Олег пішов у душ, його телефон завібрував. Марія не втрималася, вона підійшла до столика, взяла телефон у руки. Повідомлення від невідомого номера: «Чекаю на тебе. Не запізнюйся». Серце Марії завмерло. Вона прокрутила повідомлення вище. Фото, які вона побачила, змусили її відчути, ніби земля розступилася під її ногами. Це була вона, молода, красива, з посмішкою, яка здавалася такою знайомою. Анна, її найкраща подруга. Марія відчула, як її тіло наповнилося холодом. Вона згадала останні місяці, як Анна частіше заходила до них у гості, як вони з Олегом сміялися разом, як вона зауважувала їхні погляди, які зустрічалися на мить занадто довго, але вона ніколи не хотіла вірити у найгірше. Вона вірила у їхню любов, у їхню сім'ю. Коли Олег вийшов із ванної, він одразу відчув атмосферу. Марія стояла посеред кімнати, тримаючи його телефон у руках. Її очі були повні сліз, але вона не плакала. Вона дивилася на нього з таким болем, що йому стало стидно. «Олег, як ти міг?» Її голос був тихим, але кожне слово проймало його, як ніж. Він мовчав. Що він міг сказати? Він знав, що будь-які слова будуть марними. Він зрадив. Зрадив її довір'я, їхню любов, їхнє життя. Це була помилка, нарешті прошепотів він. Я не хотів. Не хотів? Марія перебила його. Ти не хотів, але все одно це зробив. З моєю найкращою подругою. Як ти міг? Олег опустив голову. Він не міг дивитися їй у очі. Він знав, що втратив її. Втратив все. Марія повільно поклала телефон на стіл і пішла до дверей. Вона не знала, куди йде, але знала, що не може залишатися тут. Вона відчувала, як її серце розривається на тисячі шматочків, але водночас відчувала дивне полегшення. Вона знала правду. І тепер їй потрібно було знайти в собі сили жити далі. Олег залишився один. Він дивився на зачинені двері, розуміючи, що його життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Він зрадив. І ця зрада назавжди змінила все.